Напевно, ми отримали чи не найбільше коментарів з проханням зробити відео про цю людину. І зізнатися чесно, ніхто з нашої команди не очікував, що буде настільки складно відділити реальну історію від вигадок. Адже ніхто так сильно не оповитий туманом міфів, як найлегендарніший кошовий отаман Іван Сірко. Хто він? Герой чи зрадник? Козак-характерник і непереможний полководець чи звичайнісінький середньовічний пірат? Мене звати Акім Галімов, і це «Реальна історія». Давайте заради експерименту я перелічу найпопулярніші міфи і факти, пов'язані із Сірком. Запасайтеся попкорном.
Отже, народився маленький Сірко вже із зубами у роті, що вказувало на його зв'язок із потойбічними силами. Прославився у тридцятирічній війні, де взяв в облогу і здобув неприступну французьку фортецю Дюнкерк, рекордсмен Січі, якого козаки обирали отаманом найбільшу кількість разів, не програв жодної битви. До нього в історії людства це вдавалося лише Олександру Македонському. Перший козак-характерник, який володів чорною магією. В бою його не брали ані кулі, ані шабля. Переносився, тобто телепортувався у степу з одного місця в інше. Іменем Сірка кримськотатарські і турецькі матері лякали своїх дітей. Він є автором легендарного листа козаків турецькому султану, яку увіковічнив на картині Ілля Ріпин. Козаки відрубали і забальзамували правицю Сірка, помістили її на спис і йшли з цим списом у бій. Це робило їх непереможними.
Ну як вам така біографія? Позаздрить будь-який супергерой із всесвіту Марвел. Зрозуміти, де тут міф, а де факти, насправді не так-то й легко. Але ми, як завжди, складемо реальну картину і розіб'ємо всі міфи, які є навколо Івана Сірка. Ну, звісно, історичних фактів, які б вказували, що Сірко народився вже з зубами, немає. Більше того, ми не знаємо жодного доконаного факту, який би стосувався ранньої біографії Сірка. Ми не знаємо його реального прізвища. Сірко – це може бути як прізвище, так і прізвисько, яке йому дали на Січі. Не знаємо, ким були його батьки і навіть де і коли він народився. Приблизно це сталося десь між тисяча шістсот п'ятим і тисяча шістсот десятим роками.
Стосовно місця народження у істориків є дві основні версії. Перша – він народився на Слобожанщині, у містечку Мерефа. Зараз це Харківська область. На це вказує той факт, що в тих краях у нього був маєток. Друга версія – він народився на Поділлі, у селі Мурафа. Нині це Вінницька область. На це вказує той факт, що Сірко був вінницьким полковником, а обійняти цю посаду міг лише виходець із тих країв.
Сьогодні історики частіше схиляються до версії, що Сірко народився на Поділлі, а потім переселився на Слобожанщину. І, власне, він і заснував там містечко Мерефу. У середині сімнадцятого століття це була розповсюджена практика. Козаки з правобережної України переселялися на вільні землі Слобожанщини і засновували там населені пункти зі схожою назвою, як на правобережжі.
Можна знайти багато матеріалів про те, що першої козацької слави Сірко здобув у тридцятилітній війні, яка тривала з тисяча шістсот вісімнадцятого по тисяча шістсот сорок восьмий роки. Це був перший масштабний конфлікт в історії Європи, який охопив увесь континент. Перший, так би мовити, аналог світової війни. Європейські країни тоді спочатку розділилися на два ворогуючі табори – католиків і протестантів, а потім почалася війна всіх проти всіх. І Сірко нібито воював на боці французів і керував облогою неприступної фортеці Дюнкерк, яку зайняли солдати Іспанії і Фландрії. Але як таке можливо? Чи міг козацький ватажок бути вплутаним у цей конфлікт?
Насправді, козацькі найманці дійсно брали участь у тридцятирічній війні. Точно відомо, що вони воювали на боці Габсбургів на території Австрійської імперії. Про це ми розповідали у ролику, ким козаки були насправді. Річ Посполита була на той час союзницею Габсбургів, однак чи мали козаки якесь відношення до французької воєнної кампанії?
Версія про це почала ширитись у дев'ятнадцятому столітті. Історик Микола Костомаров натрапив на книжку французького автора сімнадцятого століття, який стверджував, що особисто супроводжував до Франції дві з половиною тисячі найманців з Речі Посполитої. Костомаров зробив висновок, що це були козаки. Звісно, це лише припущення. Очевидно, що серед цих найманців мали бути козаки, але в якій кількості – невідомо.
Любителі конспірології розвинули це припущення у цілу легенду. Одним з очільників французьких військ був барон де Сіро. І деякі дослідники підхопили міф, що це і є Сірко. Хоча сьогодні можна впевнено сказати, що барон де Сіро особа історично підтверджена і жодного відношення до козацтва не має. А участь Сірка у тридцятирічній війні на боці французів документально ніяк не підтверджена.
Друзі, наш збір «Ударна історія» для роти ударних дронів сто дев'ятої Донецької бригади територіальної оборони продовжується. За минулий тиждень ми зібрали разом із вами сто тридцять тисяч гривень, але потрібно триста тисяч. Ми маємо якнайшвидше замовити хлопцям обладнання на фронт. Будь ласка, долучайтеся. Просто піднесіть свій телефон до екрану, відскануйте цей ку ар-код і відправте п'ять, десять, сто гривень, а може й більше. Все це наш із вами внесок у перемогу. Реквізити для донату є також і в описі до цього відео.
Сучасний історик Володимир Маслійчук віднайшов документи, згідно яких Іван Сірко вперше згадується у тисяча шістсот сорокових роках. В цей час активізувалося заселення Слобожанщини, і Сірко фактично очолив приватну військову козацьку компанію, яка охороняла нові поселення. Також відомо, що Сірко брав участь у визвольній війні Хмельницького проти Речі Посполитої. У тисяча шістсот п'ятдесят третьому році він брав участь у битві під містом Жванець.
Після смерті Хмельницького і приходу до влади Івана Виговського у тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році Сірко обіймає посаду вінницького полковника, а через два роки він вирушає на Січ. Саме з цього моменту розпочинається зірковий час Івана Сірка, який, безумовно, став найлегендарнішим запорізьким кошовим отаманом.
Іван Сірко дійсно рекордсмен Січі, це не міф. Вперше він став отаманом не пізніше тисяча шістсот шістдесят третього року. Історики стверджують, що його обирали на цю посаду щонайменше дванадцять разів. Деякі дослідники переконують, що це відбувалося більше двадцяти разів. Але тут важлива не точна цифра, а обставини, за яких це відбувалося. В той час на території України був період, який історики називають руїною. Він розпочався після смерті Богдана Хмельницького. Іван Виговський, що прийшов до влади, намагався вирвати Гетьманщину з рук Москви та відновити союз з Річчю Посполитою на максимально вигідних для України умовах. Москва ж почала шукати та підтримувати опозицію до Виговського серед козацької верхівки. Вже тоді Москва влазила в нашу внутрішню політику і доволі успішно качала тут вигідну для себе ситуацію. В результаті Виговський був змушений скласти булаву на користь сина Богдана Хмельницького Юрія, але вісімнадцятирічний юнак не зміг втримати владу і ефективно керувати країною. І Гетьманщина розділилась на правобережну, яка виступала за відновлення союзу з Річчю Посполитою, і лівобережну, яка прагнула союзу з Москвою.
В цей період по обидва береги Дніпра панував повний хаос. Козацька старшина воювала між собою, постійно змінювались гетьмани, які не могли утримати в руках булаву більше, ніж на рік-два. Натомість козаки, які жили на Січі, були одностайні в своєму виборі і кожного разу обирали отаманом Івана Сірка. Давайте розберемось, чому так відбувалося. Безумовно, Сірко був талановитим полководцем. Те, що він непереможний, як Олександр Македонський, це, звісно, міф. Поразки у Сірка були, але дійсно нечисленні. Здебільшого він виходив з поля бою переможцем. Щонайменше за своє життя він виграв п'ятдесят п'ять битв, а деякі історики наводять цифру взагалі сімдесят.
В основному це були походи проти Кримського ханства і Османської імперії. Очаків, Білгород-Дністровський, Кафа, сьогодні це Феодосія, майже всі чорноморські кримсько-татарські порти в різний час зазнали нападу і розорення від козаків під проводом Сірка. Крім того, він не давав спокою туркам і у гирлі Дунаю, розорюючи Ізмаїл і Кілію. Зазвичай у цих походах Сірко звільняв християн-невільників і грабував міста. Не забуваємо, що здобич у цих боях була основним джерелом фінансування для запорозьких козаків. У другій половині сімнадцятого століття Сірко став однією з найбільших проблем для Османської імперії та Кримського ханства. Аби вирішити цю проблему, у тисяча шістсот сімдесят п'ятому році турецький султан відправив у похід проти козаків п'ятнадцять тисяч яничар. Уночі вони атакували Січ, намагаючись використати фактор несподіванки, але зазнали поразки. З п'ятнадцяти тисяч вижило лише три тисячі яничар. Помста Сірка була іще жорстокішою. Наприкінці усе того ж тисяча шістсот сімдесят п'ятого року він зібрав двадцять тисяч козаків і організував похід на Крим. Розоривши по дорозі декілька міст, на початку тисяча шістсот сімдесят шостого Сірко взяв в облогу столицю Кримського ханства Бахчисарай. Хан та його оточення були змушені тікати в гори. Врешті-решт Сірко зумів захопити кримську столицю. Це був перший випадок в історії Бахчисараю, коли він був захоплений. У цьому поході Сірко звільнив велику кількість українців, які перед тим були викрадені у рабство. Тому для простих козаків і для людей він був справжнім героєм.
Сьогодні важко сказати, чи дійсно кримськотатарські матері лякали своїх дітей іменем Сірка. Це все ж таки скоріше легенда. Але вона не виникла на порожньому місці. Кримці дали Сірку прізвисько Урус Шайтан, що перекладається як «руський чорт». Ясна річ, почали виникати всілякі легенди і серед самих козаків. Ну, погодьтесь, у вільний від походів час, за святковим столом під чарку і хорошу закуску виникає велика спокуса пофантазувати на тему дивовижно успішних походів руського, тобто українського диявола. Вже тоді серед козаків ширились чутки, що Сірко характерник, який убив самого чорта.
Ось як цю легенду наводить історик Дмитро Яворницький. Цитую. Річка Чортомлик, на якій стоїть Сіркова Січ, через те й зветься так, що в ній Сірко убив чорта. Той тільки мликнув догори ногами, коли Сірко луснув його з пістоля. Кінець цитати.
А ви знали, що віра у всі ці байки і легенди має визначення? У психології це називається ескапізм. Поринаючи у світ вигадок, людина намагається відволіктися від проблем. Ескапізм може бути реакцією на сильний стрес та потрясіння. Особливо це актуально зараз, під час війни. Для того, щоб пережити щоденний вал негативу і тривоги, людина може повністю поринути у вигаданий світ і втрачати зв'язок з реальністю. А це вже проблема.
Допомогти у цьому випадку може найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи із психологом. Mindly має дуже зручний додаток. Тут ви можете переглянути анкети психологів, їх відеопрезентації та порівняти прайс. Тут же в особистому кабінеті бронювати та проходити сесії. За цим ку ар-кодом або посиланням у описі ви можете пройти тест, який допоможе визначити ваш запит. А платформа сама підбере для вас відповідного психолога. А для наших глядачів за спеціальним промокодом «Історія двадцять» двадцять відсотків знижки на перший сеанс з будь-яким спеціалістом Mindly. Історія вашого життя у ваших руках. Звісно, історичних підтверджень надприродних здібностей Сірка немає. Легендарний отаман не зумів обдурити смерть і помер у віці сімдесяти-сімдесяти п'яти років. Вік достатньо поважний, але, погодьтесь, замало, як для чаклуна. Наприклад, останній в історії Січі кошовий отаман Петро Калнишевський помер у віці ста дванадцяти років. Ось хто дійсно міг товаришувати із магією.
Перемоги Сірка насправді мають логічне, земне пояснення. Він дійсно був талановитим вояком, а ще вмів вдало обрати момент для швидкої атаки, використовуючи фактор несподіванки. Часто він атакував противника, кримські війська, під час переправи на річках або заходив у тил і нападав на обози зі зброєю і провізією. В походи здебільшого ходив тоді, коли основне військо кримців вело війну з третьою стороною, і кримські міста захищали лише невеликі загони. Більше того, несподівані походи Івана Сірка подекуди несли шкоду Україні на стратегічному рівні. Зараз ви, напевно, здивовані, як так легендарний козацький герой міг нашкодити Україні? А дуже просто.
Вже на початках своєї військово-політичної кар'єри Іван Сірко зарекомендував себе як людина, яка весь час знаходиться в опозиції до офіційної влади. В цій ролі він почував себе комфортно і природньо. Ще на службі у Хмельницького у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році він був одним з небагатьох представників козацької старшини, хто бойкотував Переяславську раду з Московією і відмовився присягати на вірність московському цареві. Ну і молодець, скажете ви, але давайте не будемо поспішати вважати Сірка патріотом за цей вчинок. Через п'ять років Сірко вже стане союзником Москви.
У тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році український гетьман Іван Виговський разом із кримськими татарами розгромив московські війська під Конотопом. Про це ми робили окремий ролик, він є за цим посиланням, обов'язково подивіться. І в той момент, коли шлях на Москву був відкритий і там готувались оборонятися від нападу Виговського, на авансцену виходить Іван Сірко. Він був проти політики Виговського до зближення із Річчю Посполитою, а тому розпочав воєнні дії проти союзників Виговського, кримських татар, і таким чином зіграв на руку московитам.
Поки сорокатисячна армія кримського хана була в поході разом з Виговським, Сірко почав розорювати кримсько-татарське поселення в тилу. Це змусило татар розірвати союз із Виговським і відмовитись від походу на Москву. Московський зрадник, скажете ви, не все так просто.
Допомагаючи Виговському, війська кримського хана час від часу захоплювали в ясир, тобто в рабство, українське населення. На це вказував османський історик сімнадцятого століття Мустафа Наїм та козацький літопис Самовидця. В розумінні Сірка та його побратимів атака на кримських татар скоріше за все була справедливим актом відплати, хоча й абсолютно недальновидним. До того ж, тоді він був вінницьким полковником, і захист цих земель, які були по сусідству із кримсько-татарськими, він ставив на перше місце. Сірко сплутав карти ще одному видатному українському гетьману. У тисяча шістсот шістдесят сьомому році Московія і Річ Посполита підписують Андрусівське перемир'я, згідно з яким вони де-юре оформили поділ Гетьманщини на дві окремі автономії. Вся територія на лівому березі Дніпра, а також Київ, відходить до Московії, а територія правого берега Дніпра, окрім Києва, залишається у складі Речі Посполитої. Фактично, у складі двох різних держав виникали дві козацькі автономні території, на чолі яких були два різні гетьмани – правобережний і лівобережний. Це був найгірший для нас сценарій, адже за принципом «розділяй і владарюй» було набагато легше ліквідувати будь-яку козацьку автономію. В цей час в українців з'являється надія в особі Петра Дорошенка. Його обрали гетьманом в правобережній Україні у тисяча шістсот шістдесят шостому році на козацькій раді в Чигирині. Він поставив на меті знову об'єднати українські землі в єдину державу і розпочав воєнні дії проти Речі Посполитої та Московії. Союзником Дорошенко стала Османська імперія, яка погодилась допомогти звільнити територію України. Натомість Дорошенко визнавав протекторат султана. До військової кампанії долучилось і Кримське ханство, але такий союз мав дуже високу ціну. Турки і кримці мали дозвіл вільно пройтися по українським територіям і грабувати міста та брати людей в ясир, тобто рабство. Тому більшість людей сприймали визвольний похід Дорошенка як звичайний набіг. Сірко, як кошовий отаман, виступав проти такого союзу. Ось фрагмент його листа до Дорошенка. Цитую. «Роздивися й уваж, вихрувата голову Дорошенко, чи щира до тебе приязнь бусурманська, чи батьківською є бусурманська до тебе ласка, за яку платиш дорогоцінними християнськими душами. Тільки ж високоум'я твоє і незгода з нами є початком і знаменням нічого іншого, лише запустінням власної вітчизни».
Без підтримки Сірка плани Дорошенка фактично були приречені на провал, адже Сірко в той час перетворив Січ фактично на піратську республіку, де його авторитет був беззаперечним. Протягом десяти років він періодично здійснював набіги на кримсько-татарські міста. І це був один із факторів, який не дозволив Дорошенкові втілити свої плани у життя. І в тисяча шістсот сімдесят шостому році він склав повноваження гетьмана.
Частина реєстрових козаків, особливо на правобережжі, вважала Сірка зрадником, адже Петро Дорошенко відстоював благородну ціль – знову об'єднати правобережну і лівобережну Гетьманщину в єдину державу, яка б мала широку автономію у складі Османської імперії. Такий варіант для багатьох був більш прийнятний, ніж розділення України. Але інші запорожці на Січі вважали Сірка героєм, який захистив Україну від спустошення османською армією.
Тривала боротьба Сірка проти кримців та Османської імперії породила ще одну легенду, нібито Сірко є автором листа турецькому султанові. Багато з вас чули про нього. На вимогу султана припинити військові дії проти Османської імперії козаки нібито написали йому глузливу відповідь. Цитую уривок.
Ти, шайтан турецький, проклятого чорта брат і товариш, самого Люцифера внук. Який ти в дідька лицар, коли не вмієш голим гузном їжака забити? Вавилонський ти кухар, македонський колесник, єрусалимський броварник, олександрійський козолуп, великого і малого Єгипту свинар, вірменська свиня, подільський кат, московський злодій, самого Гаспида байстрюк. Тебе самого і твого війська ми не боїмось. Так тобі козаки відповідають. Числа не знаємо, бо календаря не маємо. Місяць у небі, рік у книзі, а день такий у нас, як і в вас. Поцілуй у голе гузно кожного з нас.
Пізніше Ілля Ріпин намалював картину «Козаки пишуть листа турецькому султанові», де в центрі композиції сидить якраз Іван Сірко. Однак насправді причетність Сірка до цього листа, як і факт його відправки, не відповідають дійсності.
Оригінал цього листа, який зберігся до наших часів, написаний німецькою мовою і досі знаходиться в архівах Віденської національної бібліотеки. Річ у тім, що в кінці сімнадцятого століття султан Мехмед четвертий взяв в облогу столицю Австрійської імперії. Її допомагали захищати війська Речі Посполитої, де, звичайно, були представники козацтва і православної шляхти. Ще з початку сімнадцятого століття серед козаків виник такий літературний жанр, як глузливі листи. До адресата вони не відправлялись і зазвичай виконували роль агіт-листівок для підняття бойового духу.
Один з таких листів потрапив до австрійського командування, і ця ідея їм дуже сподобалась. Вони переклали текст німецькою, надрукували листівку і розповсюджували її серед своїх вояків і у ворожому таборі Османської імперії. Таке собі ІПСО сімнадцятого століття. А вже пізніше, у дев'ятнадцятому столітті, коли істориками було створено міфічний образ Сірка, січовому отаманові приписали авторство цього листа. Образ борця за християнську віру не суперечив цензурі у Російській імперії, а навіть навпаки, був вигідним. Пізніше цей образ козака-характерника і борця в лапках з бусурманами підхопили і радянські історики. Так міфи про Сірка наростали як сніжний ком і дійшли до наших днів. Смерть і поховання Сірка сповнені загадок так само, як і його життя. Він помер у тисяча шістсот вісімдесятому році на власному хуторі Грушівка, де й був похований. Пізніше запорожці перенесли могилу свого кумира неподалік від Січі. У тисяча сімсот дев'ятому році, намагаючись помститись гетьману Мазепі, росіяни понівечили Січ і козацьке кладовище, зруйнувавши і хрест над Сірковою могилою. Січовики виправили становище у тисяча сімсот тридцять четвертому році, встановивши плиту із текстом. У шістдесятих роках вже двадцятого століття через будівництво Каховського водосховища до могили Сірка підступила велика вода. Радянське керівництво вирішило перепоховати останки легендарного козацького ватажка в селі Капулівка, де вони знаходяться і нині.
Під час перенесення могили Сірка до Капулівки у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році науковці забирають його череп до Москви, типу на дослідження. Там він пролежав аж до тисяча дев'ятсот дев'яностого року. І це породило ще більшу кількість чуток. Хтось говорив, що московити знищили череп козацького героя, або що в ка де бе функціонував секретний відділ, який спеціалізувався на дослідженнях паранормальних явищ, і їх зацікавив череп козака-характерника, і вони намагались вивчити секрет його сили. Коротше, історій було дуже багато, але у підсумку череп змогли повернути до України, і у двохтисячному році його поклали в могилу до решти кістяка у Капулівці.
Хоча, чесно сказати стовідсотково, що в Капулівці похований саме Сірко, неможливо. Скелет, знайдений науковцями, мав дві руки, а Сіркові, за легендою, відрубали праву руку. Але наскільки правдива легенда, теж ніхто не знає. Такий він, Сірко, невловимий як за життя, так і після смерті.
В історії не завжди все буває чорне або біле. Важливо дивитися на історію комплексно, розуміти, в які часи і в яких реаліях жили люди. Сірко жив у ті часи, коли Україна виборювала своє місце на мапі Європи. Гетьмани шукали союзників, союзники ставали ворогами і навпаки. То хто такий Іван Сірко? Герой чи зрадник? Характерник чи пройдисвіт, що псував плани великим українським гетьманам? Або ж чесний хлопець, який відстоював інтереси простого народу?
Я особисто не вірю в потойбічні сили та магію і думаю, що Сірко був чудовим солдатом і талановитим тактиком, але точно не стратегом. Напишіть в коментарях, що думаєте про Сірка ви. Це чудово, коли ми можемо обговорювати не міфи, а реальну історію.